Інформаційний марафон телеканалу Т В сім плюс. І ми продовжуємо наживо стежити за подіями Хмельниччини, України та світу. І нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашому ютуб-каналі і офіційній сторінці у Фейсбуці, тож доєднуйтесь до перегляду і в онлайн-форматі. Ну а далі ми поговоримо про код подільського танцю, про науково-творчу конференцію, яка зовсім скоро пройде у Хмельницькому. І аби про це поговорити, сьогодні з нами у студії ректорка Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії Інна Шоробура, а також головний балетмейстер академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля», заслужений артист України, художній керівник дитячої студії академічного ансамблю пісні і танці «Козаки Поділля» та доцент кафедри хореографії Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії СЕРГІЙ КАЧУРИНЕЦЬ. Я вас рада вітати і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Отже, розповідайте, як народилася ідея створити конференцію, саме присвячену подільському танцю?
Хочу сказати, що на сьогодні хореографія на теренах Хмельниччини розвивається, дуже гарно розвивається, дуже багато є колективів. У нас є спеціальність в нашій академії хореографія, тобто запрошуємо, хто хоче підвищити свій рівень. Мені дуже приємно, що є потужні такі заклади, як філармонія, де є академічні, безпосередньо саме хореографія. А е, ідея така виникла, це і Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія, це і Хмельницька філармонія, а також науково-методичний центр мистецтва і культури. І вирішили створити такий проект, потужний, гарний проект, який називається «Код подільського танцю». Ми, українці, знаємо свої традиції, любимо, розвиваємо їх. І тому, мабуть, так воно і сталося. І мені приємно, що це, знаєте, таке дуже гарне поєднання, поєднання теорії, поєднання практики. Тому що саме третього листопада у нас буде дуже великий гарний концерт, де буде представлено п'ятнадцять різноманітних колективів. Це колективи міста Хмельницького, колективи філармонії, Козаки Поділля, дитяча студія, також наша Подолянка, яка є в Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії, будуть представники Дніпра, Рівного, тобто така практично охвачена вся Україна. І саме буде концерт, прекрасний, гарний концерт. Щиро запрошуємо, приходьте на концерт, ви отримаєте масу задоволення. Ну а наступний – це теорія. І ось цю теорію ми з вами будемо розглядати на е, всеукраїнській з міжнародним включенням е, міжнародній конференції, яка буде проходити вже у е, Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії. Хочу наголосити, що концерт буде у філармонії о сімнадцятій годині, тому щиро-щиро запрошуємо, прекрасні виступи, приходьте.
Вхід вільний.
Вхід вільний, так, благодійний.
Да.
Е, також у нас буде конференція четвертого числа о десятій годині в Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії в залі засідань. Тобто є теорія, є практика, і саме визнані наші хореографи будуть ділитися тим, як, які традиції подільського танцю, які особливості, що необхідно. І це дуже і дуже важливо, тому що повинна бути комунікація, повинна бути дискусія, повинен бути діалог. І саме сьогодні хореографія також дуже важлива у житті, в мистецтві, у культурі людини, і ми повинні своє зберігати, вивчати інше, але подільський е, код танцю повинен бути тут, на Поділлі, і він повинен бути знаний. Е, говорила про те, що міжнародна участь, дякую Михайлу Качуринцю, який е, побував в Бразилії і е, навчав, хореографічно ставив саме ось цей подільський танець.
Угу.
І сподіваюся, що з Бразилії підключаться і покажуть, розкажуть, як вони сприймають наш український танець. Тобто це за далеко інші континенти, але вони теж знають, вивчають, знаєте, нашого світу, по світу багато, нашого цвіту.
Так.
Тому це дуже цікаво і будемо сподіватися. Також буде представлення Франції. Тобто ми сподіваємося, що конференція важлива для хореографії, для розвитку, тому що ми покажемо традиції і будемо дивитися, що нове ми можемо сьогодні використовувати. Тому ось такий проект, він є дуже важливим, він є дуже потужним. І ми готуємося, чекаємо і сподіваємося, що і теоретична, і практична частина пройде якнайкраще.
Угу. Пане Сергію, що подоляни мають знати про подільський танець? Які він має особливості?
Ну, взагалі, це, знаєте, кожен танець особливість, кожен рух, музика, специфіка його виконання, енергетика, душа. Ось, це подільський танець. І їх є багато у нас на Поділлі, і ми хочемо ось саме, як знаєте, зберегти ту ідентичність, ту, те минуле і поєднання сучасності, як зараз е, сучасні хореографи інтерпретують подільський танець на професійній сцені.
Буде великий концерт, двадцять вісім номерів. Розкажіть, як його готуєте, цей масштабний концерт?
Ну, кожен колектив, е, тут сама специфіка, що колективи мають привести саме подільський танець, не, не просто український різних регіонів, а саме подільський. п'ятнадцять колективів з різних областей і, звичайно, наш регіон і Хмельниччина, да? Місто Хмельницький.
Будуть представлені і як старі зразки, да, і вже сучасні хореографи привезуть вже сучасні постановки, на, основані на подільській хореографії.
Це будуть колективи з Дніпра, так, як вже говорила пані Інна?
Виявили бажання, так, Дніпро дуже хоче приїхати до нас. Дуже приємно, що подали заявки сільські колективи, дитячі сільські колективи, це село Зоря, Рівненська область і е, Вінницька область, е, з двох сіл е, привезуть такі автентичні танці, які колись танцювали наші дідусі, бабусі, але представлять їх вже на сучасній сцені.
Чи ви були знайомі з цими колективами раніше, чи вони вперше проявили інтерес?
Е, ну, з вінницькими колективами е, знайомий, е, але е, їх е, як не бачив ще, да?
Угу.
Хоч, е, і вони виявили, та ну Вінниця це ж Поділля, так? І, і звичайно, е, хочеться по, е, поєднання е, східної частини Поділля, західної і е, центрального Поділля. Також забув сказати, що Тернопільщина теж до нас їде і буде дуже цікаво. Тому це буде не тільки концерт, а на другий день ще буде конференція, так як Інна Михайлівна сказала, і майстер-клас.
Про це ми ще поговоримо, давайте окремо.
Так.
Щодо концерту, чи зараз тривають репетиції, як наші колективи готуються?
Ну, звичайно, всі хочуть представити, знаєте, подільське своє рідне як найкраще. Тому щоденні репетиції йдуть, хореографи всі е, е, спілкуються між собою, всі переживають, е, е, питають, коли можна вже в філармонію зайти, попро- зробити пробу сцени і так далі. Тому е, потужний проект, і хочемо це представити. Це вперше таке, е, ось такий е, проект в Україні. Код взагалі, да, не тільки подільського танцю, а по, код українського танцю.
Навіть не всі колективи, які хотіли, змогли потрапити, так? Тому що велика була конкуренція і велика кількість номерів.
Так, ну, на, ну і зараз, от буквально вчора вечором дзвонив колектив, що ну, ну, час, на жаль, обмежений, uh-huh. і ми не можемо, знаєте, ми будемо, це, це така перша конференція, uh-huh. на наступну вже, на наступний рік, на, на, на наступну конференцію ми вже ці, знаєте, такі е, нюанси врахуємо І обов'язково е, двері відкриті для всіх.
Пані Інно, тобто є розуміння, що на наступний рік конференція буде повторюватись, це вже буде гарна традиція.
Так, ми хочемо, щоб конференція стала щорічною, тому що за рік якісь є зміни, якісь надалі. І ще хочу сказати, знаєте, це вперше. Можливо, десь хтось не почув, можливо, десь хтось не побачив той інформаційний лист.
Угу.
А коли піде розголос такий гарний по Україні, то я сподіваюся, що вона буде дуже гарною. Хоча на сьогодні, ну, вже зареєстровано десь більше шістдесяти тих, хто хотів би взяти участь в конференції. Ця конференція буде досить-досить такою потужною і гарною.
Угу.
І на сьогодні вже є виступи ті, тих, хто заявили себе на конференції. Тобто створюється програмка конференції, і конференція досить потужна. Ще раз хочу сказати, ви знаєте, ми більше привикли все-таки, щоб конференції були десь більше педагогічні, десь про танець я не досить часто чула, що може бути конференція.
Угу.
А тут же є саме можливість дослідження, дослідження подільського коду, подільського танцю, українського танцю. Тобто ми різнимося, наші танці різні, а чому вони різні? І саме ось таке дослідження, бо в основному, коли ми говоримо про хореографію, то це конкурси, це більш так. А тепер ми не тільки покажемо все найкраще, ще раз наголошую і запрошую, що третього листопада о сімнадцятій годині безкоштовний концерт. Прийдіть, прийдіть з дітками, прийдіть самі, просто щоб насолодитися нашими рухами, нашою хореографією, тому що це дійсно буде феєрично, гарно. Будь ласка, всіх запрошуємо. Ну, а далі будемо четвертого числа розбирати конференцію, а далі ще ті майстер-класи, які допоможуть тим хореографам, які будуть, ну, більш детальніше знати.
Угу.
На
Так, так.
Угу.
сьогодні це дуже і дуже важливо.
Розкажіть про конференцію, кого ви запрошували? Тому що я бачила, що попередня реєстрація була, так, і це були науковці, який був ще перелік?
Ну, перш за все, у нас є кафедра хореографії. Хочу сказати, що Сергій Євгенович є у нас доцентом кафедри хореографії. Мені дуже приємно, бо того, що ми проходимо акредитації, тобто питання стейкхолдерства, як далі наші діти будуть працювати. А тут живий практик, який викладає теорію, і це, ну, дуже гарно для дітей, це гарний такий результат. Крім того, знані, відомі українські хореографи будуть нас. Наприклад, Чорнобиль з Кам'янця-Подільського приїжджає до нас, також буде ділитися.
Володимир Володимирович, так.
Багато вчених. У нас кафедра, науково-педагогічні працівники, які також будуть представлені. Дуже багато хореографічних колективів, які є в місті Хмельницькому, можливо, це вже і наші випускники, вони також будуть, щоб поділитися. Ще хочу сказати, ми, коли пройде цей концерт, коли пройде конференція, коли пройдуть майстер-класи, ми зможемо видати навіть сертифікати. Тобто на сьогодні дуже важливо, щоб було стажування. Стажування важливо для позашкілля, стажування важливо для середньої, вищої освіти.
Угу.
І ми можемо дати два кредити, а два кредити – це шістдесят годин. Тобто сертифікат підвищення кваліфікації за цей час – це також дуже і дуже важливо, необхідно, необхідно для студентів, коли ми будемо говорити про інформальну освіту, вони можуть представити цей сертифікат і десь якісь дисципліни перезарахувати.
Угу. Угу.
Тобто це такий проект не тільки десь розважальний, а перш за все науково, науково-методичний, який допоможе, тим паче сьогодні ми говоримо і, і про підвищення кваліфікації, що в місті Хмельницькому, що в селах, тому що також є хореограф, хореографи, і це дуже важливо, і ну, треба десь підвищити кваліфікацію, а тут і науковий рівень, і практичний рівень.
Ви згадували про участь Бразилії і Франції. Вони з якими темами будуть мати виступи?
Ну, Бразилія вже танцює український танець, розкаже, вже два танці там поставлено, і там дуже гарна діаспора далі розвивається, і це все.
Так, так.
Тобто ми подивимося практику.
Угу.
Практика, яка вже на сьогодні є завдяки нашим людям, які побували, які навчили. Ну і зараз подивимося, який результат цього всього.
Угу. І Франції схожа історія.
І Франції також будемо чекати їхніх доповідей, будемо чекати їхню картинку, так що сподіваємося, вони заявили, вони хочуть нам розказати, тому дуже цікаво для нас.
Так. Ну і так само послухати і удосконалитися наших хореографів.
Угу. Це завжди, знаєте, такі конференції, це ще можливість зустрітись і побачитись з тими колегами, яких давно не бачив через зайнятість, через роботу, але при цьому якось скоординуватися і зрозуміти, як хто працює, щось одне в одного побачити.
Так.
Чи це для вас теж такий досвід важливий, пане Сергію?
Саме і для цього така от задумка, одна із перших, так, щоб об'єднати хореографів.
Угу.
Саме спочатку стояла задача саме Поділля, ось, щоб кожен поділився, десь якісь записи, десь якісь е, відео наукові, розказав про свою специфіку роботи, про свої знання, відкрив е, для кожного хореографа, щоб ми, знаєте, не, не тримали в собі і потім його немає ніде. Да? Хочеться, щоб це наглядно було показано, представлено, що десь не в якихось там фольклорних записах, а хочеться, щоб подільський танець е, жив на великих сценах е, України, та й не тільки України, а і за кордоном, розвивати його. І поєднання таке, знаєте, минулого з сучасністю.
Угу. Розкажіть, так, так, пані.
Хочу сказати, от у нас є спеціальність хореографія. Таких спеціальностей в Україні не так багато, тобто практично не кожне місце має місто, обласний центр має навчальні заклади, де би була спеціальність хореографія.
Угу.
Тобто на сьогодні хореографія затребувана, але хореографія – це більше практика.
А тут потрібна і теорія. Коли ми готуємо наших хореографів, то ми готуємо і теорію, і готуємо практику. І тому це дуже важливо. Ще раз хочу сказати, що ми сподіваємося, що така конференція стане щорічною, що вона буде збирати багато людей. Ви подивіться, сьогодні тільки, ну, ми як би розпочали це все, а вже стільки колективів, скільки mm-hmm. науковців, які хочуть. На сьогодні подивитися, то кандидатів, докторів, професорів, доцентів з хореографії дуже і дуже обмежено, тому що, ну, не такі були, скажімо, питання.
Так.
А зараз, коли ми проходимо ту саму акредитацію спеціальності, то вимагають, щоб кафедра були науковці, які би написали наукові роботи, статті, ті самі дисертаційні дослідження. Тому важливо, важлива комунікація, важливо розуміння. І я думаю, що це один такий гарний крок для того, щоб хореографія далі розвивалася на теренах Хмельниччини.
Про майстер-класи, пане Сергію, розкажіть, будуть проходити другого дня після конференції майстер-класи, хто зможе до них доєднатися?
Ну, звичайно, це учасники конференції.
Угу.
Маємо надію, що у нас вийде показати це онлайн, або хоча б деякі елементи вже потім висвітлити в записі. Ось це буде два майстер-класи. Володимир Володимирович Чорнобиль, наш подільський гуру, як я кажу, наш голова спілки обласного осередку, так, Національної спілки хореографів, заслужений діяч мистецтв, і Галина Степанівна Олександрович. Це з міста Тернопіль, з Тернопільщини. Вона так прекрасно володіє теж фольклором, подільським танцем. І ось вони представлять свої знання, покажуть для наших хореографів і навіть для студентів і колективів, які прибули до нас на, на цю конференцію.
В рамках конференції зазвичай відбуваються майстер-класи, чи це теж така наше нововведення, новинка?
Ну, звичайно, проводять, але не так масштабно, не так більше. Я більше того скажу, от Інна Михайлівна так сказала, відкрию таку секрет, да, хореографів, на жаль, на даний час науковців не, не так багато. Ну, хореографи не люблять писати, викладати на листку, вони краще їм е, ногами, да, писати і жестами, рухами, ось, на сцені так, і показувати.
Їм краще показати, так.
Але ми йдемо е, в, в ногу з часом і мусимо зберігати. А його, коли ось звертаєшся до тих чи інших джерел, немає, нема записів. Ось, і ми хочемо це якби відтворити, відновити, зібрати, записати, висвітлити, зберегти для минулих, для майбутніх поколінь, щоб вони потім відкрили ту чи іншу книгу і знали, що такий був Олександр Небесний, Володимир Глушенков, подільські хореографи, видатні, які колись е, збирали цей фольклор, е, ці, знаєте, рухи, е, ці тонкощі, і, а на, а на жаль, е, тільки висвітлювали в постановках сценічних. Ось тому е, така, такий задум, ось е, і того і назва «Код подільського танцю». Да? Д Н К, наше Д Н К в культурі.
Угу. Це, це ще одна нагода цінувати своє, нагадати про те, що цінувати потрібно своє.
Так.
І ця історія, яку ви мені до етеру розповідали про Бразилію, наскільки там завзято люди хочуть навчатися танцю.
Так.
Розкажіть ще для наших глядачів цю історію.
Ну, е, діаспора в Бразилії е, це дуже потужна е, така громада. І е, звернулися, да, до нашого колективу академічного ансамблю пісні і танцю козаків Поділля, е, щоб ми е, допомогли їм і е, зробили для них такий майстер-клас. Ну, керівництвом е, було вирішено, що відправити молодого завзятого артиста, е, надали йому і відеоматеріали, і музичний матеріал. Ось, і він поїхав туди на місяць, навчав. Там не тільки Бразилія, Аргентина, більше тридцяти колективів зібралося, місяць працювали. І ось такий фольклорний гурт, як вони називають, гурт не ансамбль, а гурт Полтава, вони вже мають в своєму репертуарі два подільських танців нашого видатного хореографа Володимира Глушенкова. Це подільський танець Василечки і е, подільський танець Кивак. Ось. Тому ми раді співпрацювати і далі працюємо, розвиваємо подільський танець.
Така масштабна конференція – це завжди дуже багато організаційних моментів. Зараз на якому етапі вже підготовка, пані Інно? Чи все готово? Тому що кілька днів залишилось.
Гуртожиток готовий, тому що приїжджають з Дніпра, <laughs> мають проживати.
Так.
Програмка створюється, аудиторія ми будемо проводити в залі засідань готова, тобто конференція, питання розглядали, я сподіваюся, що підійде керівництво Хмельницької обласної ради, адміністрації, тобто будуть такі гарні вітання. Ну і хочу сказати, що така практична частина, то дякуючи Сергію Євгеновичу, співпраці з різними колективами, п'ятнадцять колективів зібрати на одній сцені, це теж дуже важливо, їх запросити всі.
Саме з подільським танцем.
Да.
<laughs>
Запросити, подивитися, де що буде. Так що, ну, практично готові. Низький старт.
Де будемо дізнаватися і новини, можливо, онлайн-трансляцію, про яку говорив пан Сергій, якщо вдасться організувати?
Ми якраз оце вже до цього підготуємося, вже і технічно, і так. Ну і, звичайно, це на сторінках Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії буде в Фейсбуці, Інстаграм, на сторінці кафедри хореографії в Фейсбуці. Так само і Хмельницька обласна філармонія висвітлить і вже висвітлює, так. Науково-методичний центр наш обласний також висвітлює, Майя Іванівна Онищук. Тому будемо старатися чим найбільше висвітлити і показати, що і відбувається, і відбулася така подія у, у місті Хмельницькому.
Ну і давайте ми ще раз на завершення нагадаємо про концерт. Всіх запросимо, тому що вхід вільний і є можливість побачити.
Так. Шановні хмельничани, шановні гості, шановні територіальні громади, у вас є унікальна можливість побувати на прекрасному феєричному святі, святі хореографії, святі танцю з нашими традиціями, подільськими традиціями. Тому щиро запрошуємо третього листопада, це вже у нас понеділок, о сімнадцятій годині побувати у Хмельницькій філармонії. Я гарантую, що ви отримуєте масу задоволення від свята е, танцю, від коду подільського танцю. Щиро запрошуємо.
І я вам дякую за те, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Будемо стежити за тим, як буде конференція відбуватися. І нагадаю, що ми сьогодні говорили про конференцію під назвою «Код подільського танцю» із ректоркою Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії Інною Шоробурою, а також головним балетмейстером академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля», заслуженим артистом України, художнім керівником дитячої студії академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля» та доцентом кафедри Хмельницької гуманітарної